Всім привіт! Вітаю вас на каналі Павлограй. І що ж, будемо продовжувати наше проходження Stalker Тінь Чорнобиля. Так, в попередній серії ми вибрались з лабораторії ікс шістнадцять і добігли до нашого бункеру. Поговоримо з нашим екологом. Ви чудово попрацювали, мічений. Відключення випромінювання дозволяє спорядити нові експедиції та дослідити недоступні раніше території. І ще, надалі щодо вас ми будемо дотримуватись максимально сприятливої ціной, цінової політики. Спасибі. Так, ви вибратись з лабораторії, це ми зробили, знищити, знищення табору. З приводу завдання. З приводу якого завдання ви б хотіли поговорити? Зачистити лігвище снорків. Я вас слухаю. Так, це нам не цікавить. Щодо нашого спорядження і цін. Оу. У тебе цікаві костюмчики з'явилися, я бачу. Ви тільки подивіться на цей... на це ушкодження. Менша точність, зато яке ушкодження. Цікава зброя. Автоматичний гранатометний комплекс дуже вдалий в умовах зоні, зони. Варіант штурмової винтовки. Так, боєприпаси дев'ять тридцять дев'ять. Так, цікаво. Комбінезон. Ого, ну в тебе і ціни, я скажу. Так, комбінезон ес ес пе дев'яносто дев'ять ем. Куль та осколки призначені для екіпірування охорони наукових експедицій, ефективний захист від радіації та біологічних аномалій, стійкі до хімічно-агресивних середовищ та інших шкідливих для організму впливів. Так, ну, насамперед нам потрібно щось продати. От думаю, чи брати мені щось з цього. Я б грім, звичайно, взяв. Цікава така зброя. Цікавенька. Так. Ну що ж. Ні, давайте ще купимо куль. Нам, здається, ось ці потрібні.
Так, на три тисячі. Скупилися. Так. Здається, всіх вбив. Давайте швиденько облутаємо. Так. Трішки ми продали того, що нахапали. Не знаю, блін, ну купив би. З задоволенням би купив. Так. Торгувати. Здамо ось це, ось це. Ось так. Чудово. А що, ми не можемо сюди чіпляти?
Так, гаразд. Купимо ще кулі. Ну, куди ти знову пішов? Так. Ну, більше нас тут нічого не цікавить. Так. сорок п'ять кілограм вага. Ну, що ж, пішли. Їсти. І у нас нема що їсти. Ладно. З'їмо бутербродика. І погнали. Так, перейшли ми на іншу територію. Ну, подивимося, що у нас тут. Знищити лігвище собак. Так, там десь щось нам показує, що є. Так, ну я так розумію, нам сюди потрібно йти. Ти хто такий?
Опусти оружие.
Доброго дня, що можеш цікаво розказати? Ти якось і не в курсі останніх подій. Ну, не в курсі, так не в курсі. Так, гаразд, ти нічого цікавого не можеш нам запропонувати. Так, ладно, подивимось карту. Кілька наших хлопців пішли в експедицію, а повернувся лише один, увесь обдертий, <clears throat> у крові очі скляні, нарвався на собак. Швидше за все, їх там ціла зграя, тож знайди їхні лігвище і вбий усіх до ноги. Може, до одного малось на увазі. Повернутись по винагороду. Ну, гаразд, ідемо, подивимось, що тут у нас. Збережусь на всякий випадок, а то хто ж його знає, що там коїться взагалі. А, ось ти де. Я тут думаю, хто там стріляє. Ого! Ого, вас там. То де? А ти як тут опинився? Ей, псямба! Ти як тут опинилася? Так, ладно. Розбирайтесь там самі.
Де вас тут стільки взялось? О! Їжа. Нам не завадить. Зберемо зброю. І зараз розрядимо патрон. Та, мабуть, до пістолета. Так, снорка також вбили. Ох, вас там двоє навіть. Ну, що трі- трішечки, мабуть, забаг... забагувалися. Не можуть з того місця втекти. Хе-хе. Так, давай візьмемо, можливо, ось це. Все ж таки культу трішечки більше на зар... зараз. Трішечки куль більше. От і що таке? Якийсь щур взагалі чи що? Так. Невидимок немає? Немає, здається. О! Лапка є. А тут нічого цікавого. Ой!
Песик, ня-ня. Іди до мене. Тебе за вушком почухаю. Ні? Відчуваю, зараз на мене як навалиться ціла купа. Ох, тут радіація шмаляє. Ні-ні-ні-ні, не хочу. Песик. Я знаю, ти тут. Повернутися за винагородою. Гаразд? Як скажеш. Я б, звичайно, ти глянув, що там є. Давайте збережусь на всякий випадок. Оп, хтось один є, а то, мабуть, то може бути наш колега. Так, я тут не можу вилізти. О! Так, мабуть, в мене перегруз. Чому на одній зброї є приціли, на другій зброї нема прицілів? Як це працює? Хто може мені розказати? Гаразд, куди нам? Ага, нам потрібно здати квест. Ну, пішли, здамо. Так, це ми зараз продамо обов'язково. Обов'язково ми це все продамо і повернемось за іншою зброєю. Так, ми зараз все зайве продамо і повернемось. Там багато іншої зброї ще є. Валяється. Грошенята зайвими не, не будуть. А цей момент, я думаю, що ми виріжемо.
Проходь, не затримуйся.
Дякую, не буду затримуватись, я швиденько.
Ей.
Тобі сюди не можна.
Я тут. Я тут.
Ну що, Мічений, документи з ікс шістнадцять з тобою?
Ну, мічений, залишилось тільки з випалювачем розібратися та на північ прохід відкрити. Готовий відправитись прямо зараз?
Отже, Мічений, захисний прототип у тебе є, щоб від випалювача прикритися.
Так.
Координати бункера я знаю. Не забувай тільки, що прототип не зможе нескінченно захищати тебе від випромінювання. Ти маєш якомога швидше пробитися до того бункера під антенами і вимкнути випалювач. Що буде далі, я не знаю, але відчуваю, воно того варте. Точно знаю лише одне. Дорогу до центру зони буде відкрито. Значить, ось що потрібно зробити. Треба пробитися до бункера під антенами і відключити їх. Візьмешся?
Так, і, і ще. Начальникові долгу, я його позначив тобі на карті. Потрібен доброволець для виконання якогось завдання на військових складах. Якщо цікаво, можеш зайти до нього. З охороною я домовлюся, вони тебе пропустять. Так. От флешка з інформацією, яку мені дав професор Круглов. Ого. Добра робота, я думаю, Долг буде вдячний за інформацію. Ось твоя винагорода. З приводу, так, завдання. Ще гроші. Непогано. Давайте ми ось це продамо. Так. Що, тут нічого цікавого, продамо. Ага, лапки снорків ти не збираєш. Кровотеча. Я навіть не знаю, у нас, в принципі, проблем з кровотечею не дуже є. Так, оу. Оу, шановний. ГП. сімдесят дві тисячі. Йо-моє.
п'ять п'ятдесят шість сорок п'ять. Це ось ці кулі нам потрібні. Спецавтомат В Л А. О, а тут уже трішки менше, більше шкоди. дев'ять тридцять дев'ять. дев'ять тридцять дев'ять. Ну, щоб знав я б раніше, я б це не купував. Я б купив би ось це. І точності більше. Зручність. Да, по-, поспішив я трішки. Але, блін, дивіться, ось ця штука. Ох, цікава штука. Штурмова гвинтівка німецького виробництва являє собою першокласний зразок сучасної зброї легкої та ергономічний. Да. Екзоскелет двісті тисяч. Бронекостюм. Блін. Блін, ну в тебе багато цікавого, дуже багато цікавого в тебе. Так. На чотири тисячі продамо. Один приціл продам. На всякий випадок. Щоб один був. Лапки снорка ми комусь зараз по дорозі продамо. Так, що по кулях в тебе? п'ять, сорок п'ять, тридцять дев'ять.
Якого я біса?
Купимо обов'язково. Блін, ну побігаємо трішки, що даремно купляли. Тим паче в нього таки непоганий, непогане пошкодження. Блін, а це можливо. Ех.
Здорово, Мічений.
Так, ну тут ми все вже закінчили.
Поки сюди не можна.
Що сходимо, позбираємо.
Проходь, не затримуйся.
Да, кульок я накупляв. Думаю, нам поки що цього вистачить. Так, що ж, куди нам далі йти? Куди нам йти далі? Є варіант піти сюди позбирати все, що ми не позбирали. Чи піти все ж таки проходити наш квест.
Ну, з грошенят нам не завадить. Грошенята зайвими не будуть. Ти чого пхаєшся? Так, друзі, ну давайте на цьому моменті ми закінчимо нашу серію. Ми квести виконали, квести поздавали, отримали новий квест, трішки заробили грошенят. Тому я думаю, що сміливо можна на цьому закінчувати. А вас я запрошую вже на проходження сталкера в новому році. З вас підписка, вподобайка, з вас активність під відео у вигляді коментарів. Всім дякую, друзі, до побачення.